Добрий день. Це канал Я і мамині тваринки. Дивіться, яка в мене красота зацвіла. А чи ти? Той ще не зацвів. А ще одну пуп'янка зломили кури. Не кури, а котяки. О. Ось сюди. Цвіт пупляшка. Пупляшка, чуєте, цвіт того. Як його? Тюльпанчика. О, а це якась лілійка сходить, це, напевно, коруна розрослася. І тут ще якась сходить. А що це таке? Якщо чесно, щось я не пам'ятаю, що я тут лілії садила. Гоу, ви вже, жаби малі, вилізли на калідор. Так, я щойно проснулася, люди. Прийшла від худоби і лягла спати. Ой, бо єлі, єлі ноги волочила. О, пішли, пішли. Так. Відповідаю на запитання, що дуже зараз часто кози самі котяться, люди не дивляться, бо, оказується, вони не знали, що коза може розкотитися хуче не в число. І що робити? Ми не знаємо, чи вона щистилась, чи не щистилась. Чи вона з'їла, чи не з'їла щистка. Що нам робити? О, дивіться, вже вони тут дорогу катають. От котяки. Ну нічого. Гоу! Ви чого повилізали, жаби малі? Ходіть сюди. Ходіть до мене, ходи. Еге-ге. І не знаємо, що робити. Якщо коза себе прекрасно почуває. Що? Що, друзі мої, ахламони? Ага. Ой, Люба тут ось сяде коло вас. Мої малятка. Якщо ви прийшли, коза, не видно, чи вона щистилась, чи ні. Скоріш за все, вона з'їла щистка, чи місце, чи послід, як там хто знає. То, скоріш за все, вона з'їла. Вони їсти хочуть, я знаю, що вони так кричать. Люба давала їсти, а їм не сподобалося, бо їм було зазимне молоко. О, і вони не хотіли пити обидві, кралі мої. Ну нічого, схочуть в обід пити, будуть пити зимне. А як ви думали? О. Ага, в мене десь було порохно для вас, де я його поділа тільки.
Котру буду клала, ось ту. О. О, на. На, малишка, на, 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 на. На, іди сюди. На, на, мала, на. На, гризи. То таке, як ти хочеш. О, бачите? Оце таке, як ти хочеш. Треба желудок заселити. Ось. І якщо вона себе добре почуває, значить, желудок в неї крепкий. Якщо його нема ніде і в неї нічого не висе, значить, вона його з'їла. І якщо вона з'їла і пройшов день чи два, і вона себе добре почуває, ну, скоріш за все, в неї просто сильний желудок. І все в неї прекрасно буде. Вона його перетравить, і все піде. І все піде добре. Палець мій то не поліняка вам. Я забула вам його поставити. Гризіть. Зуби маєте добрі, можете гризти. Так що, не. О. І оце такі діла. Так що все буде з нею добре. Ну, якщо ви не знайшли щистка і коза ніяка, треба козу рятувати, давати її бігом і раз-раз Кока-Коли. Коли й два рази допомагає, щоб перетравити той щисток, коли треба аж три рази дати по пів літри, щоб воно розчинився той щисток і козі стало легше. Ой, як добре, ой, як добре гризти, гризіть, гризіть. О. Ось таке діло. Так що тут же треба дивитися по стану кози. І якщо висе щисток, то треба, якщо є така там до чого прив'язати, берете півлітрову бутилочку води, пів, 0,5, і прив'язуєте до того щистка, щоб під вагою воно підтягувало і коза почала щищатися. Ось таке діло. Так що якось так. І тоді ваша коза щиститься і все буде прекрасно. А якщо не щистилася, а якщо коза не щистилася, <laughs> ти миш мала моя, моя ти чорнушка. Напевно ж ти будеш Чорнушкою зватися. Так, так, якось мені зручніше на тебе так казати. Чорнушка, Чорнушка. О. А якщо вона і від того не щищається, значить, кличте ветлікаря, хай віднімає щистка.
Ну, йди, йди, йди сюди, йди. І хай віднімає щистка, щоб ваша коза була здорова. І тоді обов'язково треба антибіотики проколоти козі. Ось, чи свічки ставити там всередину. Там ветлікар вже знає. Той, що ветлікар робив, то він знає, що робити. Так, ну от тобі всього треба, так? Малий путькала. Ага, ага, гопса драла, поскакала. Так що ось таке. О, ось такі то справи. Вам дати молока? Ви будете пити зимне молоко? Як хочете, я можу дати. Ось такі то справоньки. Тоді буде все прекрасно і все буде гарно. Нині, напевно, ми вас поженемо вдвох і вас теж жабів малих поженемо, щоб ви вже йшли пастися, щоб ви гонили, щоб ви вчилися пастися, землі трохи поїли. На як же? Так що ось такі то діла до мене приходили. О. Попили трошки і не хотіли мої кралі. Ну що, кралі, будете пили? Ходіть сюди. Ну тільки не скачи в миску з ногами. Ти що, їсти хочеш, ні? Не хочеш? Злізай. Так, мене не вимащувати. Злізай, хоч пий. Голод така тітка, що вона ніц не каже. Не хочете? Ні. Ну, як хочете, в обід вип'єте, я вам в обід тепло в мисти не дам. Ось таке діло. Не хочете? Ну, як хочете, щасливо вам. В обід нап'єтеся. О, що, мої козульки, ви хочете водички, вас треба напоїти. Що, мої регідзюльки? А, підете нині пастися з малими, малих обіжати не будете? А, жевжики ви мої. Ай ви, люблю я вас вредних. Що там сталося? Хто там вже прийшов до гусей? Хто? Той вже до гусят прийшов. Це так вони або почули, що пішли туди. Що, що, ти біжиш за мною? Так, і де ті вже гусята поділися мої? О, де вони вже поділися? Так, тікай на подвір'я. Бо я не знаю, де ті вже гусята пішли. От зевжики малі. Вже, напевно, поза хату поперли.
Ой, Боже, Боже. Ось такі вони вредні. Зараз ми тут зробимо загородку. Вам нема де пастися, правда? Куди? От вас нема там трави. Вам треба десь перти далі. Що тут таке має бути? А хламони такі вредні. Гарного всім дня і міцного здоров'я, і мирного неба. Хай Бог дає, щоб ваші кози були здорові. Я йду їм винесу хліба, бо вже з'їли. Всім па-па.